Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Сьогодні ми з вами знову попробуємо в цьому відео дружні Hroom Boom зі смаком кокоса. Ми пробували з вами Hroom Boom зі смаком шоколаду, зі смаком молока. Сьогодні ми спробуємо зі смаком кокоса. Попробуємо, дізнаємось, смачний цей Hroom Boom буде чи не дуже такий смачний. Поїхали до заставки, прореагуємо цей Hroom Boom. Let's go! Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Е, трубочки е, канолі Hroom Boom зі смаком кокосу, продукт екструдований. Коротше, Hroom Boom, мультизлаковий канолі, multigrain. Так. Коротше, зі смаком кокосу, косу, косу. Давайте відкривати і хочеш пробувати. Та, давайте, let's go, погнали, дружні. Daddy matters and let me. Ooh, kiss a mother wanna gets me. Kiss a kiss a gonna kiss a mother wanna gets me. I'm in cafe now, so the chemistry. I can feel still. Так. Давайте відкривати. У мене сьогодні музикальний настрій, так. М, цей раз уже більше трубочки, ніж того разу. Ось такі. М, твердуваті. М. А тепер я даю оцінку. Поставте на паузу відео або просто пишіть. Ну, так. Напишіть, яку я оцінку зараз поставлю. Я думаю, ви вже здогадалися яку. Надіюся, що ви вже написали. Я поставлю цьому вісім балів, як завжди. Бо воно сухе, більше нема що поставити, так.
Я просто це в Аврорі був в Аврорі, подивився, о, новий смак Hroom Boom. Кокос взяв. Так. Вирішив попробувати. З вами на відео. Тут у мене є чай. Давайте спробуємо з чаєм. Може, з чаєм буде смачніше. А чай холодний. М. Ну, з чаєм вісім, може, треба розігріти. Давайте розігріємо. Не знаю, подивимося. Я майже вже доїв. Хе. Multigrain. Так, мультизлаковий. Ну, тепер тепленький, так. Ну, тут мало чаю, але таке, аби попробувати дати оцінку, хай буде. Таке вісім балів теж. Що з чаєм, що без.
Воно сухе. Сухе, тверде. Начинка теж суха. Але солодка зі смаком кокосу. Ну і ще трошки солена. Ха. Ще лишилося три. Угу. Так, три. Мені здається, ми всім хрумбумам ставили вісім балів. Так. Що зі смаком? Може молока? Зі смаком молока. Може ми там ставили дев'ятку. Зі смаком шоколаду, ну то такі самі були ці, бо зі смаком молока я подивився. Там були такі закручені зірочки. Чорненькі. Може тим чорненьким з, з білим я поставив дев'ять. Треба подивитися той ролик. А вже такі самі, як шоколад, були ось такі самі. То тим я точно вісім ставив, не знаю. Мені так здається. Коротше, дружні, на цьому все. Поїли Hroom Boom, оцінка вісім балів. Можу вам прорекомендувати, можете собі спробувати разочок, а далі діло за вами. Хочете ще раз купуєте, хочете вже не купуєте. На цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Всім гарних, веселих е, новорічних та різдвяних свят. Всім гарного дня. Ну, то вже вечір, скоріше, вже підходить вже вечір. Коротше, всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Йоу.
Ой. Поїли смачно, може бути. Коротше, лайк. Лайк на вісім балів. Пока.